Чому діти вбивають своїх батьків? З вами, друзі, я, ваш психолог, психотерапевтка Наталя Мазай. До речі, я відповідаю на ті питання, які ви мені лишаєте в коментарях. Тому заходьте і пишіть, що цікавить вас. Така складна тема, абсурдна, страшна, досить неприємна, але вона надзвичайно важлива. І кожна мати, я вважаю, має знати ту інформацію, про яку я буду сьогодні вам говорити. Чому? Тому що, як правило, вбивають гарних, хороших мам, які дійсно любили і все своє життя поклали для цієї дитини. От бачите, як у нас парадоксально виходить, що оці мами, які там дітей кидали, в дитбудинках лишали, взагалі ними не опікались, не займались, не звертали на них увагу, то за цими мамульками діти бігають, їх люблять, їх забезпечують, їх десь там рятують, грошики їм дають, розумієте? А от такі мами, які старалися для своїх дітей, намагалися бути гарними мамами, досить часто їх дійсно спіткає така доля, коли їх досить жорстоко вбивають власні діти. Давайте з вами розбиратися, як відбувається цей механізм. До речі, коли діти вбивають там батьків, ну, я маю на увазі чоловіків, там, відчимів чи рідних батьків, це там зовсім інший механізм. Якщо вам цікаво, то ви мені пишіть в коментарях, ми з вами розберемо і цей момент. Але все ж таки частіше вбивають мамів, частіше вбивають дівчатка. Тому що з хлопчиками там досить набагато простіше і пласкіше, я б навіть сказала. От в яких випадках вбивають хлопчики своїх мамів? Ну, це коли мама, і це, як правило, мама одинока, там, де вона собі народила синочку, ідеального чоловіка, все життя була для нього таким ресурсом, заносила йому жопоньку на поворотах, синочка, присиночка, а що тобі, а тут, а так, а сяк, а пересяк. Синочка виріс в якусь таку істоту, запити якої все більше і більше, да, вимоги до ресурсу все більше і більше, ресурсу я маю на увазі до матері.
І оця мама, яка розмазалася об цього синочка, яка взагалі не навчила поваги, да, що у мами також є її потреби, є якісь кордони, що мама теж людина, розумієте, мама така жертовна, ось я для тебе синочка. Да? Там була ідея, свідома чи несвідома, буває по-різному. От зараз я вкладуся в свого синочку, от я для нього все дам, а потім я коли стану старенька, то синочка мені буде оце все повертати. Ну, воно насправді так не працює, як правило, синочки дали установку, оце ось мій ресурс, і я буду цей ресурс використовувати для себе, доки він не закінчиться. Але, як правило, коли синочка виріс в бугаяку вже такого, ні до чого, сидить цілими днями там за комп'ютером, займається своїми важливими онлайн-справами, а мамочка вже розуміє, що щось вона вже чи не витягує, чи не хоче, чи не може, чи щось переосмислила, якийсь відосик на ютубчику глянула. І така пішла ж цього синочки відліпляти від кріселка, розумієте? А синочка ж то сприймає мамку як ресурс, і тут синочка такий, в смислі мені десь там чи вчиться, чи щось робить, чи на роботу, що ти від мене хочеш, відчепися. Упасі Господь, мама, вимикає Wi-Fi там, чи комп'ютер забирає в той момент, коли у синочки там якась кульмінація в онлайн-іграх. І, як правило, в такому афективному стані, коли ресурс перестав бути ресурсом, а ресурс ще й заважає мені жити, то його треба просто знищити, як оцього ворога отам в онлайн-іграх. Ти просто знищити і все, і ти йдеш далі. Да? Ось, як правило, дивіться, буває по-різному, але в більшості випадків це саме отакий сценарій. І коли ми маємо цю ситуацію, коли все ж таки дівчинка вбиває свою матір, то тут, як правило, і низка взагалі якихось абсурдних, незрозумілих для нас речей. Дивіться, якщо ми беремо віковий розріз дівчаток, які вбивають своїх мамів, це, як правило, припадає на підлітковий ранньоюнацький вік, коли у нас відбувається оцей процес сепарації між мамою і дівчинкою. Другий такий феномен, який є часто спільним, це там немає тата, Там, як правило, вони живуть вдвох, мама і доченька, розумієте, от у них така сім'я, от вони вдвох, от такий у них союз. Наступний феномен, там мама така гіперопікаюча, любляча, і потім люди просто дивуються, жахаються. Чому? Тому що кажуть, та це була така сім'я, та вони весь час проводили разом, та мама так старалася, та там була така любов. Тобто там оця етикетка, там оця оболонка, вона прям ідеально вилизана. Розумієте, там взагалі ніде ніякої плямочки немає на такому зовнішньому, розумієте? Ось, далі там який феномен. Тата або немає, або тато в ролі такого коврика, об якого витирають ноги, або він десь є, але його немає. Тобто, по суті, в цих стосунках батько ніяк емоційно не участвує. До речі, часто це буває між прийомними, да, коли дитина прийомна, і часто прям кажуть, та це воно з дітдома, це там генетика, ми не знаємо, що там за батьки. Це не про це. Ну, я повністю не відкидаю ці, да, там, фактори, але в цьому механізмі, який я вам зараз покажу, там немає значення, мама рідна, да, чи мама усиновила цю доченьку. Наступний феномен, який нам є такий досить абсурдним. Там іде підготовка. Якщо хлопчик такий в афекті, забрала комп'ютер і все, на маму з ножакою сів і далі продовжує догравати свої турніри. То дівчинка готує, вона продумує, вона там щось аналізує, у неї з'являються якісь там, не знаю, подружки, як часто це якісь чати, канали, де це обговорюється, набирається інформація. Але при цьому відбувається досить час, ну, от, знаєте, нібито така скрупульозна підготовка, видно, що декілька місяців людина жила з цією ідеєю, але по факту це так зроблено тупо, глупо, цю дівчинку одразу спіймали. І для чого це було робити? Оце наступне питання незрозуміло, чого не можна було просто взяти речі і поїхати, для чого потрібно було вбивати, щось там навколо цього розкручувати якісь цілі такі драматичні події. Так, що ж там відбувається? Дивіться, там іде дуже жорстке порушення процесу сепарації. Що вам потрібно розуміти? От якщо ви мама, от ви, будь ласка, прослухайте цю інформацію від і до. Процес сепарації – це двосторонній процес. Що я маю на увазі? От дивіться, Як ми взагалі уявляємо сепарацію? Там в якийсь момент нашому там дитяточкові там 17-18 років, оце дитяточко думає: хочу мати своє життя, задовбало, що мені там кажуть, коли прибрати, коли не прибрати, хочу якоїсь свободи, спасіба мама, спасіба тато, я пішов чи пішла там жити окремо. І все. Да? І вважається, що оцей потреба жити окремо, відділитися, да, вона має виникати в дитини. Ні, товариші, вона має виникати з обох сторін. І дивіться, дуже часто батьки лякаються отакої ситуації, коли там дивляться, що дитина підростає. І чим старше вона стає, тим більше і частіше виникають оці думки, та коли ж ти вже з'їдеш. І часто батьки лякаються цих думок, того, що існує якийсь такий міф в нашому соціумі пострадянському про те, що мама завжди чекає свою дитину, мама завжди мріє, щоб вона повернулася, взяти оце дороблого кабана, там 150-кілограмового на ручки, одягнути його в памперс, дати йому сісічку. Да? І от мама завжди чекає своїх дітей, така жертвена, стражденна мама. Ось, ну я вам хочу сказати, що якщо у мами, по-перше, є тато, у мами є робота, у мами є хобі, у мами є здоров'я, у мами є якісь інтереси, ресурси, на що їй оця дитиночка, розумієте? Все, слава Богу, з'їхало, слава Богу, нема оцих безкінечних срачів. Да? Я точно, дивіться, не про те, що там ми не любимо своїх дітей, хай ідуть, аби тільки їх збагрити і так далі. Це про зміну стосунків. Коли ми вже спілкуємося не як велика там материнська, батьківська фігура, да, і наша дитиночка, наше дитяточко. А коли ми спілкуємося, наприклад, як доросла мати і доросла донька, як дві дорослі жінки, просто одна доросліша, а інша трохи молодша, розумієте? А коли ми намагаємося оцю дорослу дівчину чи дорослого хлопця замотати в пільоночку та всунути йому ще й сісічку і розказати, що жінок може бути багато, а мама одна, да? Оця вся історія. Оце не здорово. І дивіться, коли мама не відчуває оцієї потреби до сепарації, коли вона боїться відпустити свою дитину, що вона намагається спочатку робити? Вона спочатку пряником, тобто вона бігає біля оцієї доченьки, Ось тобі це, ось тобі телефончик, а давай разом туди підемо, а разом поїдемо. Ще одна форма, оці, знаєте, подружки. Ми з мамою подружки. Подружки, ось подружки, да? От я зі своєю доченькою як подружка. Упасі Господь від такої дружби, того що жінки, матері, дівчата, у вас мають бути свої подружки, розумієте? А вашої доньки мають бути свої подружки. Ви уявляєте, от я, наприклад, в мене ось дитині через місяць буде 15 років, і я, наприклад, з жахом уявляю, коли я, наприклад, до неї там подружки прийдуть там 14, 15, 16 років, дівчата, і я така: ну що, дівчатки, що там? Розкажіть мені про своїх мальчиків, да? Ну, ви скажете, жіночко шалена, йдіть на кухню жарте котлетки. І точно так само, коли я спілкуюся там з своїми подружками 40-літніми, і моя доченька там така на слуховий тільки раз, про що ж там мама балака з тьотєю Танею? Ну, я тут дуже злюся, я гніваюся, я така кажу так, до своїх, до своїх, давай, до побачення, телебачення. Це нормально, розумієте? Процес сепарації – це нормально. Коли мамі хочеться спокою, це нормально. Коли мамі хочеться нікого вже не обслуговувати, це нормально. Коли у мами з'являються свої інтереси, бажання жити своє життя, це нормально. Коли мамі хочеться піти з татом до ресторану, з чоловіком до ресторану, да, провести з ним час, а не з своєю там 16-17-літньою донечкою, то це нормально, розумієте? І от, дивіться, як правило, потреба в сепарації тоді у дівчинки велика, і вона намагається сепаруватися, і вже оті мамині заноси попоньки на повороті, а я тобі оце куплю, а давай туди підемо, а давай поїдемо, а ти ж моя доченька, а ти мене сама любима, сама найкраща, саме от як нам хорошо разом, всі придурки, вони тебе поганому научать, дивись, які вони кончені, а нам з тобою як хорошо, розумієте? Ну, дівчинка вже розуміє, що мамі може і хорошо, а їй не хорошо. Їй хорошо якраз з отими конченими, які там десь курять, випивають, матючка загнули, з отими хлопчиками, які цілуються з нею, з нечищеними зубами. Ну, їй окей, розумієте, чим з мамочкою зі своєю. А мама, розуміючи, що вона вже не може таким чином втримати свою доченьку, вона намагається тоді на цьому, знаєте, образі, на цьому болі, на цьому страхові, да, того, що, по суті, вона настільки злилася з цією дитиною, в неї нема свого життя. У неї є життя тільки у цієї дитини, і вона може жити своє життя тільки через оцю дитину, як через аватар. Розумієте?
І тоді, коли в неї забирають оцю дівчинку, вона стає привидом, вона нібито є, нібито немає. А насправді, там, дивіться, якщо говорити про терапію, Боже, дівчата, та там скільки з'являється всього класного, да? Тут уже можна, ну, я зараз про себе кажу, дивіться, і час з'являється, можна реалізувати якісь хобі. От я там, наприклад, там планую, у мене зараз теж трохи діти там попідростають, в мене з'явиться якийсь час. Я дуже хочу навчитися грати на фортепіано класно. От знаєте, там, це моя дитяча мрія. Ну, я навчилась грати на баяні, на гітарі, а на фортепіано, вибачте, не було у нас грошей. Я така думаю, о, щас мені 45 стукне, я піду вчитися. І це так класно. І скільки от тих там якихось фантазій може бути в цей бік, думайте там про себе, а що ви хочете, а що у вас там не вдалося, да? А що ви можете зараз, ось. Да? Тобто тут подивитися мамі, що крім цієї дитини, є ще світ навколо, і він класний, і треба тільки спробувати в ньому побути. Ви такі думаєте, іди, іди, що там тобі, сепаріруйся, <laughs> да? Іди, в мене таке класне життя. Мені, дивіться, знову ж таки, це не про те, що там все, я тебе не знаю, бачити не хочу. Отут якраз навпаки з'являється близькість, розумієте, коли нібито і свобода є, але ми стаємо рідними, близькими людьми, нам гарно разом, я тебе чекаю на вихідних. Того, що коли передавити оцю історію, розумієте, коли це удержувати насильно. От дуже часто от підлітки жалюються на своїх батьків, от на консультаціях вони прям всі поголовно кажуть, та тільки мені стукне 18, та я поїду, зміню всі номери телефону, всі свої контакти, заблокую ту матір, щоб вона взагалі мене не бачила, не чула і не знала, де я. Хай живе як хоче, вона мені вже отут, розумієте? Тобто от коли багато, ви наскільки перегодовуєте дитину з собою, що вона вже тільки про одну думку про вас, хоча ви можете годувати прекрасною їжею, це може бути щось дуже хороше, але якщо перегодувати людину навіть самою прекрасною їжею, в неї буде при одній думці, розумієте, вже рвотний рефлекс. Того потрібно бути дійсно в такому стані, як і дієтологи, гастроентерологи нам радять, трошечки не доїсти. От коли, знаєте, от лишається весь час таке почуття, ой, ще б трошки провели б часу разом, ну, треба розходитися, ну, треба роз'їжджатися. Це ж називається вчасно зупинитися. І тоді ми встигаємо і скучити один за одним, і поспілкуватися приємно, да? Коли є оця міра свободи.
Так от, повертаючись саме до цього процесу вбивства, що там відбувається? Дивіться, наскільки дитина своєю незрілою ще психікою розуміє, що мама по-другому не відчепиться. Мама стає таким собі гестапо-надзирателем. Мама дійсно накаплює дуже багато агресії, дуже багато злості. Вона в якийсь момент усвідомлює, що вона теж не може, як би вона не хотіла утримати оцю дитину, і що в неї тут починається? Ти неблагодарна, я все своє життя поклала, все для тебе робила, а ти хочеш тут мене покинути. Да, оця історія, їй стає, правда, обідно. Ну, вибачте, це з іншого боку, це відповідальність мами, того що кожна мама вирішує сама для себе, скільки вона буде власних ресурсів вкладати в свою дитину, і наскільки це буде для неї, скажімо так, жертовна позиція. Це мама визначає цю міру, розумієте, вкладатися чи не вкладатися. І тоді ми в цьому, коли починають розбиратися в процесі, чого там, що там було, що це там стосунки були, які між мамою, між дитиною, виявляється, що там була отака прекрасна тільки оболонка, що це тільки для людей було так гарно. Було гарно в дитинстві, потім це від цього лишилася тільки оболонка, а наповнення всередині там оце було контроль. Причому під таким соусом я роблю це для тебе. Того, що якщо тебе не контролювати, ти десь там все. Хана тобі буде, да? Я тебе захищаю. Тобто під таким соусом, да, що я ж це роблю для тебе. Ось. Хоча насправді мама це робить для себе. Контроль, агресія, сиди дома, 11 чого не 12. І взагалі в дитині не вистачає повітря. І дитина десь там розуміє підсвідомо, що єдиний вихід – це тільки цю жінку знищити. І дуже часто, коли оці вже дівчатка, коли вони сидять десь там в тюрмі після цих ситуацій, і коли з ними проводять психологічні оці дослідження, вони говорять про те, що вони не жалкують. Чого? Того, що в тюрмі свободи більше, ніж було з мамою. Ви уявляєте оцей весь жах?
Тобто оця гіперконтролююча любов, яка просто давить і душить дитину, там, знаєте, як відбувається хто кого. Мама перетворюється на якогось маньяка-садиста, бо вона маніакально зациклена тільки на дитину. І тільки певними садистичними способами може утримувати дитину поруч, так, насильницькими. І тоді, знаєте, от якщо, наприклад, жертва вбиває свого маньяка, садиста, гвалтівника, то це нібито нормально, да? Але коли донька вбиває свою маму, але яку вона переживає, відчуває як гвалтівника, як насильника, як садиста, да? Як цю контролюючу фігуру безкінечну, ось тоді там, да, дійсно відбувається або ти мене, або я тебе. По-іншому не буде. Того що, дивіться, якщо ми подивимося на оцих дівчаток, які зламалися під маминим пресінгом, які все-таки лишилися біля своєї мамулечки. Ми дві такі одинакові жіночки. Боже, я позавчора бачила двох таких жіночок. Ой, мені так стало страшно, от вони нібито такі, знаєте, нібито їм окей, вони йдуть одинаково, така походка, от вони, знаєте, як ото дівчатка там в третьому класі, знаєте, так тик-тик-тик-тик-тик, от вони разом ідуть. От у мами було таке волосся руде кучеряве, отут крабіком скручене, і у доченьки кучеряве крабіком отак скручене. У мами якийсь такий коричнева курточка така, і у доченьки коричнева курточка така. І вони такі, знаєте, як сіамські близнеці, тільки один трошки старший, другий трошки менший. І ви, оці жіночки, вони ж доростають, вони ж разом, от як сіамські близнеці, вони ж і дорослішають. І ходять так тик-тик-тик-тик, да, такі два пінгвінчика. Разом. Тільки, і от там, знаєте, от така історія, доченьки 60, мамі 80, доченьки 65, мамі 85, доченьки 70, мамі 90. Ну, потім мама помирає, а там іще, знаєте, як часто відбувається, що доченька постійно хворіє, а мама, даже бабулька така, знаєте, такий живчик. Доченька щось там на корвалолі, давлення те міря, а бабулька така. Ну, того, що, по суті, оця дитина, це є ресурсом, розумієте? Мама є, по суті, хазяїном, а донечка таким аватаром. І от коли дійсно дитина вже не може, донька вже не може бути оцією мамою, вона не хоче жити, проживати мамине життя, бо мама така і своє прожила, і доченьки таке прожила. І тоді дитина обирає прямо вбивати, бо у неї воно так несвідомо, такий сценарій, що А якщо я навіть поїду десь на край світу, якщо я зміню прізвище, ім'я, оця мама, вона все одно мене дістане. Знаєте, як оце люди, які стикаються з сталкінгом, вони дуже бояться, що він все одно десь мене знайде, цей сталкер, все одно він мене буде переслідувати, да, оцей жах. От краще вже її вбити, а вбивство дійсно таке продумане і дуже жорстоке. Це також часто, знаєте, що коли я вже, мені треба пересвідчитись, що там все, ось коли це там калюжа крові, це коли вже там піпець-піпець який, що там, не знаю, 200 ударів ножем, о, все, точно не встане, точно не встане. Друзі мої, тема дуже важка, дуже складна, оцій сепарації. Нікого не звинувачую. Мені жалко дуже і ту, і ту сторону, того, що і в одній, і в другої місці це там питання такого морально-психологічного каліцтва. Пишіть ваші думки, ваші історії, приходьте на мої індивідуальні консультації. До речі, можете приходити разом зі своїми мамами, своїми чоловіками, оскільки я є сімейним психотерапевтом, працюю з парами. Будемо розбиратися. Ну і, звичайно, сердечко, підписка – це для мене дуже важливо. Всім гарного дня!